Для того, щоб цей стільчик мав функціональність, потрібно прикрутити оцю дощечку за допомогою шуруповерта на один саморіз. А ну пробуй.
Це вчитель технологій Валерій Ямборський зі своїми вихованцями з дерева та металу створюють речі домашнього вжитку.
Давай ми тепер два саморізи закрутимо.
Вихованець вчителя Костянтин розповідає технологію виготовлення стільчика для кухні.
Ми робили підставки. Валерій Миколайович дав мені рейку, я її почав різати на 5 частин. Ну, і потім я почав дві частини клав отак, і потім клав три. І склеював. І прижимали якимось важким предметом. І потім вони склеювалися і ставали підставкою. І не розпадалися.
Не на мене дивись сюди.
Усіма силами намагаємося допомогти українським військовим і все літо трудилися для них, розповідає шестикласниця Лілія Ткач.
Це приближає нас до ну, щоб ми перемогли Україну і щоб більше не було Росії. Ми плели більше 200 браслетів з бісеру. Їх робити не так уж і важко, десь 2 дні, щоб один браслет зробити. Ми з дівчатами все літо майже ходили і робили ці браслети.
Вчитель Валерій Миколайович став ініціатором нашої роботи, розповідає шестикласник Георгій Плис. Власноруч виготовлені поробки віддали до церкви, де їх продавали.
Хотів допомогти, але я не знав, як. І тут сказали, що можна робити вироби, і ми почали робити.
Серед найпопулярніших виробів – ляпавка для мух. За 2 дні реалізували 40 штук, розповів вчитель технологій Валерій Ямборський.
Ми зробили потім другий раз такі ж вироби, вони опять були реалізовані. Ну а вже третій раз ми доробили, діти, у мене були матеріали, ми доробили ті совки, що ми почали ще раніше робити на початку того, і також ми їх реалізували, і оці всі кошти були передані на потреби Збройних сил України.
Всі виручені кошти, це більше 3000 гривень, передали на фронт, розповідає вчитель. Але що саме вдалося купити, не зізнається.
Те, що вони пішли на потреби, тому що ми отримали подяку за цю, скажімо, перечислення цих грошей, це я почув особисто.
Ірина Філенко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.